Так, ну що, полетіли в країну сонця, що сходить? Розповідаю, де ми жили, не тужили. Жили ми в місті Ічикава, в шерхаусі. Це такий гуртожиток, в якому живуть переважно іноземці, але і японці також. Зараз ви бачите їдальню з кухнею, також тут є кімната для паління. Такі кімнати для паління по факту є всюди в Японії, в ресторанах, якихось кав'ярнях і навіть на вулиці. В них така прямо культура паління. Також в шерхаусі була кімната для блогерства, що мене спочатку здивувало, і одночасно я зраділа, тому що я розуміла, що саме тут я буду знімати і відоси, і вести стріми. А ще була кінотеатр кімната з шумоізоляційними стінами та двома дверями, щоб вже ж ні звуку не пройшло, тому що японці дуже люблять тишу. Окрім тих випадків, коли йдуть фестивалі, тоді вся Японія просто гудить. На кожному поверсі була душова та окрема туалет з пральнею. До речі, їх вбиральня – це окремий вид мистецтва. Я планувала замовити таке ж біде додому, але поки що я в процесі цієї справи. Кімната, в якій ми жили, вважається на одну людину, але так як ми приїхали парою, то жили в одній кімнаті і першу ніч спали на одній подушці. В кімнаті були дві шафи, маленький балкончик, холодильник, стіл та стілець. Найбільш всього мені сподобалося, що в цьому шерхаусі була спортивна кімната, де можна було прийти і позайматися спортом. І я там проводила теж більшу частину свого часу. В цілому мені тут подобалось все, окрім тих приміщень, які потрібно було ділити ще з кимось, там душ, туалет, кухню. Все ж таки, вже там жити в гуртожитках – це не моя історія, навіть не дивлячись на те, що прибирання тут було кожного дня, тому що японці дуже люблять чистоту, вони до цього прям дуже дотошні. А тепер цікаво почути вашу думку з приводу житла. До речі, ціна за один місяць проживання в такому шерхаусі дорівнює ціні, якщо б ви знімали десь в Європі двохкімнатну квартиру.